Дівчатка, тільки погляньте, як гарно виглядає peruka з термоволокна від Korol Natali. Peruka без гривки. Подивіться, який гарний перехід. Волосячко без блиску. Дуже гарний колір. Зараз покажу вам перуку, як вона виглядає зсередини. Peruka такої ж якості з термоволокна, просто інша форма. Peruka має імітацію шкіри голови на сіточці. Також є силіконові стрічки, які гарно будуть утримувати перуку на голові. І тут ви регулюєте перуку, тобто, якщо хочете зробити її меншою, просто переставляєте сюди гачки. Зараз продемонструю перуку на собі. Нереальної краси peruka в наявності. Дівчатка, напишіть, будь ласка, чи згодні ви з тим, що сукня не може прикрасити так дівчинку, як вкладене волосся. Тобто без вкладеного волосся ніяка сукня не буде дивитися гарно. Тому вкладене волосся, на мою думку, має бути завжди. А щоб не травмувати своє волосся, краще одягати перуку.